Слава Ісусу Христу! В Євангелії від Івана ми читаємо про зустріч Христа із Самарянкою, де Христос сказав: «Дай мені пити». В сьогоднішній день, в цей період, ті, хто мешкають в Херсоні, на правому, на лівому березі, звертаються до України і світу: «Дайте нам пити». Через нас, говорить Христос. І ось сьогодні тими, хто дає пити, є Святіша Церква України в особі предстоятеля митрополита Епіфанія, Українська Православна Церква в Америці, владики Антоній та Даниїл, які почули цей заклик, це прохання «дайте нам пити». І до нашої парафії Різдва Пресвятої Богородиці було скеровано багато води, яку ми будемо вділяти тим, хто потребує. Наша громада, наша парафія, ми будемо е, тими руками самарянки, які роздають цю воду, щоб люди могли пити. І, безумовно, ми не тільки будемо давати цю воду для пиття, ми ще і будемо давати ту воду, яка ллється із слів Євангелія про любов до Бога, про любов до ближнього, про любов до вітчизни, про те, що голодного потрібно нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, добавлю від себе, воїна підтримати. Щира подяка всім. Нехай Господь милостивий воздасть кожному із вас милістю своєю. Слава Ісусу Христу!